Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися тут, щоб підбити підсумки виборів і дізнатися, хто стане наступним лідером нашої студентської ради. Але перш за все хочу подякувати кожному з вас. Ваша активність, ваша позиція та ваша підтримка зробили цей день особливим. Ви довели, що кожен голос має значення, і завдяки вам ми маємо можливість обрати гідного представника. Дякуємо!
Перед тим, як оголосити результати, наші найактивніші студенти залишають свої посади, але їх вклад у студентське самоврядування неможливо переоцінити. Вони залишають після себе історію змін, ініціатив і досягнень. Давайте переглянемо їх прощальні слова.
Вітаю, друзі! Сьогодні для мене особливий та трохи хвилюючий день, адже настав момент попрощатися з посадою голови студентської ради коледжу. Це був неймовірний досвід, сповнений пригодами, можливостями та багатим досвідом. Окремо хочу подякувати студентам нашого коледжу. Через вашу активність, ініціативність та підтримку ви надихали нашу команду та мене створювати краще. Ви – серце студентського самоврядування. Я пишаюся тим, що мала нагоду представити ваші інтереси. Велика подяка адміністрації та викладачам, які завжди йшли нам на зустріч, підтримували наші ініціативи та допомагали втілювати найсміливіші ідеї. Без вас жоден наш проект не став би реальністю. Окремо хочу також висловити подяку своїй команді, студентській раді коледжу. Разом з вами ми створювали заходи, розважальні і не дуже, розвивали студентське самоврядування, долали труднощі та досягали успіхів. Це був не просто колектив, це справжня родина, де кожен втілював важливу роль. Дякую вам за вашу працю, підтримку та дружбу. Хоча я залишаю цю посаду, я точно знаю, студентське життя нашого коледжу залишиться яскравим, активним і наповненим цікавими подіями. Бажаю новому голові студентської ради натхнення, сили і крутих ідей.
Ще раз дякую всім. Це був неймовірний досвід, який я назавжди збережу у своєму серці. Велика дяка!
Дорогі студенти, друзі, команда студради, викладачі. Сьогодні для мене особливий день, день, коли я стою перед вами, згадуючи весь шлях. Два роки, які ми пройшли разом. Сьогодні ці вибори для мене особливі. Бо цього разу я не лише той, хто організовував їх, хто бачив, як зростають нові лідери, а той, хто сам прощається з цією діяльністю. Я не був головою студради, але, як багато хто знає, я завжди був поруч. Заступник, який не міг стояти осторонь, який завжди був у гущі подій. Я працював для того, щоб студрада була сильною, дієвою, ближчою до студентів. І тепер, озираючись назад, я можу сказати, це були найкращі роки. Два роки тому, коли я прийшов до самоврядування нашого коледжу, воно фактично не функціонувало як слід. Але разом з Ксюшею, яка на той момент стала головою студради, ми почали відроджувати її. Ми відновили діяльність, відновили голос студентства, намагалися, щоб наша студрада стала однією з найсильніших студентських рад серед коледжів. Це було непросто, але воно того варте. Коли після Ксюші головою стала Лілія, ми продовжили рухатися далі. Підтримували ту діяльність, яку вже напрацювали. Довели, що студентське самоврядування – це не просто формальність, а сила, що здатна змінювати. Це вже п'яті вибори, які я бачу за свою кар'єру в самоврядуванні, і вони особливі, бо вперше я не просто спостерігач а, чи організатор. Вперше я стою тут, розуміючи, що для мене це останні вибори в ролі активного члена студентського самоврядування. Це нелегко усвідомити, бо як це відпустити те, у що ти вкладав своє, своє серце? Як попрощатися з командою, яка стала родиною? Як прийняти, що більше не буде цих нескінченних планувань ідей, зборів, які тривали допізна, але дарували нам енергію й натхнення. Але сьогодні не лише прощання. Сьогодні це початок нового етапу для студради. Незабаром ми дізнаємось, хто стане наступним головою, і хочу звернутися до тієї людини, хто переможе. Навіть якщо я поки не знаю її імені, не бійся відповідальності, будь сміливим, будь відкритим, веди студраду вперед, бо за тобою стоять люди, які вірять у зміни. Дякую кожному, хто був поруч, шановна адміністрація, студенти, викладачі. Дякую тим, хто підтримував, хто боровся разом з нами.
Хто вірив, що студентське самоврядування – це не просто організація, а серце студентського життя? Ви – головна причина того, що я залишався тут, що я віддавав цьому всього себе. Знаєте, є така фраза: якщо можеш щось після себе залишити, залиш натхнення. Я хочу, щоб кожен з вас ніс у собі дух відповідальності, дух дій, дух змін. Бо коледж – це не просто місце для навчання, це місце, де можна створювати, реалізовувати, змінювати. Я прощаюся з цією роллю, але не прощаюся з вами. Студрадівці, друзі, викладачі, ви назавжди залишитеся у моєму серці. І я завжди буду поруч, якщо знадобиться порада, підтримка чи просто слова натхнення. Попереду новий розділ, і я знаю, що він буде ще яскравішим. Дякую усім.
Перш ніж ми дізнаємося імена переможців, давайте поглянемо на цікаві факти про ці вибори. Загалом у голосуванні могли взяти участь чотириста дев'яносто шість студентів, із них триста три скористалися своїм правом голосу. Це шістдесят один цілих одна десята процента загальної кількості студентів. Раз-, Разом із голосом викладача, який не зараховується, ми отримали триста чотири бюлетні. Минулого року голосували триста шість осіб із приблизно чотириста п'ятдесяти студентів, що становило шістдесят вісім відсотків активності. Цього року трохи менше, але це все ще високий показник залученості.
Цього року ми побачили рекорд за кількістю зіпсованих бюлетнів – двадцять проти восьми минулого року. А це шість і шість відсотка від загальної кількості голосів, тоді як минулого року було лише два і шість відсотка. Головна причина зіпсованих бюлетнів – це зміни в процесі заповнення даних для перевірки особи, е, на виборах. Якщо порівняти розподіл голосів, е, то цього року переможець, переможець отримав шістдесят шість і чотири десятих відсотка підтримки, а його опонент двадцять шість і шість відсотків. Минулого року переможець отримав шістдесят шість відсотків голосів, як і цього. А його, а його найближчий конкурент лише сімнадцять відсотків. У порівнянні з минулим роком кількість кандидатів зменшилася. А цього року, минулого року було три кандидати, цього року два. Але це означає, що боротьба була ще запеклішою. А тепер найцікавіше – підсумки голосування. Отже, у цих виборах було два кандидати.
Один з них отримав вісімдесят один голос, інший – двісті два голоси. Чи готові ви почути ім'я новообраного голови студентської ради? Переможець виборів стає Стягайло Дмитро, а друге місце – Столбцова Вікторія.
Ці вибори стали можливими завдяки вашій активній участі, голосуванню та підтримці. Окремо хочемо подякувати тим, хто зробив внески та підтримав студентську раду донатом. Завдяки вам ми можемо, зможемо втілити ще більше крутих ідей.
Дякуємо, що залишаєтесь частиною нашої студентської спільноти. Разом ми сила!
Разом ми сила!